Ого, те, що я тільки що побачила, змусило мене задуматися. Ще пак. Телек, погнали далі. Пем! О!
What is the deal with non-binary robots?
Що таке небінарні роботи? Вау, PC Crowd. Без присутності Фрая ефективність праці зросла на 32%. В мене заніміла срака, а рука почувається мертвою. Але все, що мені залишилося, це останній сезон, усі мої детальки. Їх скасовували 3 чи 4 рази. Це що? Ось Лузерама? Останній фінальний сезон вийшов 10 років тому. Цікаво, скільки в ньому серій було? 12, ні, 13 тисяч 20. 13 тисяч 20, але я ніколи не встигну.